До Ісуса приводили кривих, калік, сліпих, німих і чимало інших, і клали йому до них і Він ізціляв їх. Ми вже не, не один раз розглядали, що то значить зцілення, повернення до цілісності. Людина, коли має якусь ваду в хоробі, в тілесному, якусь кісне недостаток, вона є нецілісна. Я завжди так стараюся з чимось то поєднювати, щоб було зрозуміло, що це значить нецілісна. Ну, можемо взяти собі сучасний телефон, так? І якщо він все працює в ньому, він якби цілий. А коли в ньому не працює Bluetooth або Wi-Fi, або ще щось, він вже не цілий, він вже, він вже не цілісний. Щоб він був цілісний, треба щось замінити. Це треба нести до майстра. У людині так не можеш зробити, не може поміняти печінку, чи серце, чи ноги, чи руки, чи очі. Але Господь Бог нам хоче підказати і показати, що цілісність душевна, вона є дуже сильно зв'язана з цілісністю фізичною, фізичною. Коли приходить вада Зору, чи там глухий, чи там ще щось, чи не можеш ходити, воно приходить перший раз від душевної пустоти, і потім відбивається на тілі. Знаєте таку фразу, що в здоровому тілі здоровий дух. Але воно було, мало би бути трохи наоборот. як здоровий дух, то здорове тіло. Бо все починається із того, наскільки наша душа є цілісна. І часом є такі речі, які ми не можемо заповнити, ми не можемо все знати. Ми не можемо все запам'ятати. Ми не можемо в чомусь конкретного, якихось конкретних речах мати конкретні знання. Тому Господь Бог дав нам таке, таке лікарство, навіть не лікарство, а таку. Можливість, щоб ми могли заповнити свої пустоти, заповнити їх вірою. Вірою в ту досконалість, яка завжди є повна, і не може бути нецілісною. Бог не може бути нецілісним. Бо якщо розібратися, що Бог є, скажімо, що він всюди є і всім управляє. Він є такий великий і досконалий, що якщо б якусь кусок звідки забрати, то нема місця, де його поставити, аби він не був цілий. Він є цілісний, досконалий, абсолютний. Не можеш нічого забрати, щоб він став нецілісним. І людина це творіння Боже, Бог нас створив на свій образ і подобу, дав нам розум і волю. І хоче, щоб людина, як Його творіння, принесла йому оті дари, що може принести людина. Ви скажете, Господи Боже, як я можу тобі досконалому, абсолютному все маю, чому, все знаю, чому всесильному сильному щось принести. Іменно тому Господь Бог створив людину, щоби в людині довершити свою всемогутність. Людина може то, що не може Господь Бог. І скажете то, то як? Іменно через те, щоби довершити в собі свою досконалість. Була створена людина. Що не може Господь Бог, а людина може? Грішити і каятися. Бог не може ні грішити, ні каятися. І іменно в людині довершується Божий абсолют. Тому ми такі цінні для Бога значущі бо ми невід'ємна частина його цілісності і всемогутності. Іменно в цім комплексі рішити і каятися. Бо іменно ця наша недосконалість дає Богові можливість побачити усі ті ситуації, які би він сам ніколи не побачив. Бог не може діяти. Нераціонально. Бога все абсолютно і ідеально. Іменно через нашу недосконалість, через нашу гріховність, як би це дивно не звучало. Бог довершує довершує своїм творінням себе у своїй досконалості. Іменно в людині. Бог довершує свою всемогутність, і іменно в людині довершує всі можливі речі, що людина може зробити. І якщо вони є недосконалі, їх виправити, бо тому що дав нам не тільки волю, але і розум, раціони. Раціони це розум це здатність. Мислити, здатність мислити конструктивно. Людина, коли є підпорчена, вона є деструктивна, вона ламає, вона порушує цілісність і через нашу невіру, через нашу некомпетентність, через наші незнання. Ми дуже багато робимо помилок і робимо шкоди собі і ближньому. Але Господь Бог нас самих не лишив. Він каже, я самих вас не лишу. Я дам вам Духа Святого, який буде з вами завжди, який все наповняє, всюди єси, Дух, який дає, відновлює і заповнює оті порожнечі наші, в наших знаннях. і через Совість, що є голосом Божим, промовляє до нас. І кожна людина чує той голос совісті і розуміє, що людина має зробити, що є добре, що є зне. Як Якби ми описали людей, Безсовісні. Як їх описати, як дати їм визначення? То є слуги диявола, які повністю втратили голос Божий, які абсолютно не чують Бога. Люди безсовісні. це є. Слуги диявола. Це є послідовники диявола. Це є ті, через кого диявол порушує нашу цілісність. Дьяволос – Це є прикметник, який в перекладі із грецької означає роз'єднуючий. Роз'єднюючий. «Роз І коли я чую. В сім'ї, щось там не сходиться, ми не можемо жити разом. диявол заліз туди, бо він вас роз'єднує. І коли ви сваритеся з сусідом, неважно за що, чи за межу, чи за, за що хочете, можете сваритися, навіть за образи, у кого краще. Туди заліз диявол, бо Він роз'єднує. Порушує цілісність. Диявол — це протилежність Бога. І коли ми приходимо до Господа і кажемо, Господи Боже, ісціли мене, бо немічний не я. Господь Бог якраз у ті тріщини, у ті всі розділи, що розділив диявол, заповнює собою. Заповнює Духом Святим, заповнює Божою благодатью, Божою ласкою, і ми стаємо цілісними. І коли людина цілісна, їй тяжко щось там пошкодити зробити, бо це так як шар представте собі, і коли той шар ідеально рівний, Ну ти туди що ти йому зробиш? А якщо він має такі тріщини, потріскав туди, то кусок відпав, то все, він вже не є цілісним і його легше далі руйнувати. Тому коли Господь Бог нас цілює, Він нас повертає до того стану, яким Він нас сотворив, людина себе. Робить нецілісно, себе. І через це ми маємо каліцтва сліпі, криві і далі. Тому, повертаючись до своєї цілісності, ми повинні розуміти, що без Бога ми це не можемо зробити. Ми не можемо свої рани і йде залатати скотчем чи чимось іншим. І не і замало буде пити у ті всякі лікарства, коли тебе болить печінка, чи нога, чи рука, чи серце, чи тебе тиск скаче, ти п'єш таблетки, це ти заліплюєш у ті діри. А треба, щоб Бог ізцілив нас, щоб іцілив душу. І коли душа ізцілиться. Тіло помалу повернеться до свого нормального стану. Тому в першу чергу подумайте, що в мене в душі не так? В чому я, в чому я є нецілісний, в чому я є порожній, що мене дратує, от туди і треба звернути увагу. Бо якщо тебе заповнить Господь Бог, ти не можеш бути дратівливий, якщо тебе заповнить Господь Бог, ти не можеш мстити, ти не будеш рівнувати, ти не будеш завидувати, бо ти є цілісний, ти є щасливий в Бозі. А коли в тебе все мучить, все дратує, то ти не є цілісним. І проблема твоя в твоїй душі, вона покалічена, пошматована. І є один лікар, який може і це Ісус Христос. Господи, ісціли мене. Господи, поверни мені цілісність ту, якою ти мене сотворив. Наповни мої пустоти в моїй всередині, які є через незнання, через нерозуміння, через мою байдужість через, мою, через моє лінивство. Заповни мої пустоти, зроби мене цілимість, щоб душа моя була ціла, повна і досконала ту, до якої ти її кличеш. Сціливши і наповнивши мою душу, зціли моє тіло. Забери від мене всі ті недосконалості, якими я скалічив своє тіло через каліцтво своєї душі. Я хочу, Боже, у твоїх очах бути одним цілим. Я хочу бути у твоїх руках приємним, Господи. Коли ти обимінш мою душу, хай вона тебе тішить, хоч в ній є і гріх, але в ній є покаяння. І ті помилки що я робив. Дай можливість мені їх виправити. І ті обіди, які я порозкидав навколо себе до своїх друзів, своєї родини, дай мені їх можливість залікувати. Я хочу бути цілим в тобі, Боже. Я хочу бути таким, якого ти від мене чекаєш. Зроби мене цілим і зціли мене. Господи, ім'я Отця і Сина, і святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Навіть.